Друзі, всім привіт! Багато хто з нас упустив можливість отримати перший дроп від Arkham. Сьогодні у нас з'явився ще один шанс, щоб заробити активності на цьому проєкті. Якщо ви не чули, що це за проєкт і чому про нього так багато говорять, кажу. За просту реєстрацію на цьому проєкті роздали по 150 баксів. Просто за те, що ви ввели свою пошту та натиснули «Зареєструватись». А якщо запросили 10 друзів до проєкту, отримали б 600 баксів. Я бачив багато скринів від людей, які винесли з Arkham від 5 до 15 тисяч доларів. Так ось, щоб не бути знову в такому становищі, в нас, на мою думку, є ще шанс, який ми повинні використати. Я покажу, що треба зробити і чому вирішив, що буде дроп та багато цікавого ще від цього проєкту. Зараз є дві думки, що більше дропу не буде і типу всі на проєкті ловлять хайп, та що реєструватися не потрібно. Та друга думка, що дроп все ж таки буде, і треба реєструватись. І реєструвати не тільки один аккаунт, а декілька. І я більш відношусь до другого типу людей. Дивіться, чому, на мою думку, ще буде дроп. Якщо перейти в Discord, ви побачите, що всі почали запитувати, а буде ще airdrop, а будуть ще якісь роздачі і тому подібне. Адміни чіткої відповіді не дають щодо другого airdrop. Вони не кажуть, що він буде, і вони не кажуть, що не буде. Але саме цікаве, що й першого разу була така ситуація. Вони казали, що нічого не планується, а якщо і планується, то не зараз. А може колись, а може ще щось. А все було розмито, як зараз. Тобто, якщо б, я думаю, airdrop більше не було, вони б відповіли чітко, що все, airdrop більше не буде. А так є якийсь шанс. Зараз я розумію, чому так зроблено. Ну, це теж на мою думку. Якщо дати чітку інформацію про airdrop, то буде створено мільйони помийних аккаунтів, які просто приб'ють проект в корені. А адміни таких гарних проєктів, насамперед, хочуть, щоб продуктом, який вони створили, користувались. Натомість тих, хто буде користуватися проєктом, вони будуть нагороджувати, що цілком логічно, на мою думку. Якщо ж глянути зараз на токеноміку Arkham, то ви побачите, що на airdrop та інші активності було виділено 37%, а на даний момент нам роздали тільки 7%, що дуже цікаво, 30% в них є ще в запасі. Ще що цікаво, на момент лістингу на Binance вони написали в своєму телеграмі, що це перший airdrop. Якщо хочете перевірити самі, зайдіть і подивіться. Я гадаю, що все логічно. Це було зроблено у вигляді пасхалок, як в іграх. І той, хто хоч трішки розуміється, помітить ці підказки і зрозуміє їх. Я гадаю, що дуже очевидно все, треба зробити хоча б анти-FOMO аккаунти, щоб потім не кусати лікті ще більше, тому що проект далі буде розвиватися. Їх токен стабільний. Ви подивіться, на біржі це не про якийсь скам токен, який після лістингу вкатали в землю, а що ціна держиться приблизно на тому ж рівні, що й була на старті. Так що це дає нам дуже добрі сигнали. Все, свою думку я висловив. Тепер перейдемо до самого проєкту, і я покажу, що треба зробити, як прийняти участь та що треба робити, щоб ваші аккаунти згодом не були заблоковані. Перше, що вам треба зробити, це перейти за посиланням в мене під відео на сам проєкт або в моєму телеграм-каналі теж залишу посилання. Вписати свою пошту та підтвердити, що ви не робот через лист, який вам відправлять. Після цього можете переходити до інвайту, вкладки, де є ваше реферальне посилання, та розкручувати свій аккаунт через друзів або через простий абуз. Але щоб ваш аккаунт мав можливість в подальшому на airdrop та його не заблокували, потрібно розуміти, як на ньому працювати. Я гадаю, що якщо проявляти активність хоча б раз на 2-3 дні, це буде добре. Для чого ж розрахований цей проект? Він розрахований для того, щоб відстежувати гаманці, транзакції та бути дуже зручним в використанні. Якщо, наприклад, зрівнювати з якимось BSC Scan або Etherscan, там дуже все незручно, а тут все дуже гарно і зрозуміло. Просто беремо адресу якогось кита, я теж залишу посилання на гаманці китів в моєму телеграм-каналі, вставляємо цю адресу і отримуємо всю інформацію про те, що він холдить, що купує, що продає. Також можемо побачити, що заробляє або не заробляє. Та й це ще не все. За допомогою цього сайту ви можете шукати його інші аккаунти, тому що дуже часто, ось через це, тому що дуже часто кити розкидають свої монети та гроші по іншим гаманцям, та з них вже торгують. Так ось, ви можете відстежувати все це без проблем за допомогою цього сайту. Це дуже зручно. Також у нас є вкладка Alerts. На ній ми зможемо створювати різні повідомлення, що купив кит, коли він це купив і тому подібне. Натискаємо на це. Тут ми вставляємо адресу. Далі ми проходимо, ставимо, що нам потрібно, в яких діапазонах, та просто натискаємо Create Alert. Тобто тут все дуже просто, ви можете з цим розібратися самі, що вам буде цікаво, все це ви можете тут встановити та побачити. Далі, візуалізатор ми вже розглянули, тобто можете ввести адресу, натиснути Enter, і тут ви побачите всі транзакції, звідкіль, куди все це переводилось. В цій хмаринці дуже-дуже мені дуже подобається цей проєкт, не тільки за те, що можна заробити гроші, але якщо навчитися ним користуватися, він дуже класний. Ще є дуже цікава новинка цього сайту, це Oracle. А Oracle – це нова функція по типу GPT-чату. Ви теж тут можете написати любе запитання. На жаль, немає української мови, але ви можете це зробити англійською. Тобто ви пишете любе запитання, він дає вам відповідь, як GPT-чат. Давайте подивимося, як це працює. Наприклад, запитаємо в нього, що він вміє. What can you do? На жаль, ця функція зараз не працює, може, вони щось доробляють, але я все це робив дуже-дуже цікаво. Якщо вони все це дороблять, то буде дуже круто. А ось ця штука мені теж дуже цікава, це Intel Exchange. Але наскільки буде правдива інформація в ній, я трішки не розумію. А тут ви зможете продавати або купляти якусь інформацію за крипту. Тобто, якщо у вас якийсь є інсайт, а може, ви дізналися якусь секретну інформацію, що ви можете зробити? Ви можете створити свою дошку, виставити ціну та вписати інформацію, яка у вас є. Якщо людині вона буде потрібна, її зможуть купити за криптовалюту. Тобто ви продаєте свою інформацію за гроші, які ви зможете тоді вивести. Але я не знаю, як це буде далі, як буде перевірятися інформація, яку ви продаєте. Тобто ви можете якусь, вибачте, фігню написати, а людина купить і, ну, якось ще для мене це не зрозуміло. А якщо вони це зроблять, і це буде дійсно працювати дуже добре, то це буде дуже цікава штука. А всім цим, друзі, треба користуватись на всіх своїх аккаунтах, що ви будете робити.
Тобто, якщо ви будете заводити декілька аккаунтів у себе, то я вам скажу, треба туди буде заходити, я гадаю, хоча б раз на 2-3 дні та користуватись всіма ресурсами, які тут є. Вивчайте, що тут є, спробуйте для себе щось нове. Тут також є дашборд, де ви можете створити власну дошку, вибрати те, що вам потрібно, і зробити, як вам буде зручно. Вибачте, трішки не це. Ми беремо знову ж якусь адресу кита, вписуємо, вибираємо її. Тут ми можемо вибрати, скільки вона буде займати місця, і зробити. І так ми можемо робити дуже багато і вибирати те, що вам потрібно, і створювати для себе, щоб вам було зручніше. І я таки сподіваюся, що дроп був не останній і ще він буде. Так, це може бути не завтра, не через неділю, не через місяць, а може і не через півроку. Але я буду створювати 4 аккаунта і проявляти активність. Це в мене займе десь на день 20-30 хвилин, але якщо щось буде, то я думаю, що вони дадуть хороший дроп. Так що ж, друзі, якщо вам цікаві проєкти, в яких можна заробити як з інвестиціями, так і без, підписуйтесь на мій телеграм. Там дуже багато цікавих дропів. Підписуйтесь також на цей канал, далі буде більше відео. Бережіть себе, всього найкращого.